Так, до виходу на сцену готується Абра із Кам'янця-Подільського. Конкуренція серйозна, кажуть дівчата, та хвилювання відсутнє.
Ми танцюємо хіп-хоп.
Танцюємо хіп-хоп,
Танець називається Energy.
Енерджі. Він не важкий, але ми його готували рік-два.
Ми е, стопудово виграємо це. І м, ну, мені, наприклад, не страшно.
Мені дуже, мені також не страшно, бо цей танець найлегший, який в нас тільки був.
Про перемогу мріє кожен учасник фестивалю, а їх тут цьогоріч аж п'ятсот сорок. Свої запальні, чуттєві та неймовірно захоплюючі номери представили двадцять вісім колективів. Найприємніше те, що учасники колективи не лише з міст Хмельницького регіону, а й з маленьких сіл. І всі як один професіонали, кажуть організатори.
Сьогодні проходить третій очний тур цього конкурсу. Перший тур проходив на місцях, тобто в громадах. На другий тур колективи присилали нам відеоматеріали, і члени журі дуже ретельно їх переглядали і відбирали колективи. Тому сьогодні приїхало двадцять вісім колективів з шістнадцяти громад, п'ятсот сорок дітей. Незважаючи на важкий стан, на війну, педагоги-позашкільники роблять все можливе, щоб наші діти не залишилися поза увагою, щоб вони продовжували розвиватися. Ми знаємо, що якщо сьогодні не можна цього робити в Харкові, в Донецькій області, то ми маємо працювати більше.
Учасники демонстрували виступи у найрізноманітніших стилях сучасної хореографії. Так, з танцем у стилі афро приїхали учасниці народного художнього колективу «Браво» із Шепетівки.
У нас е, танець називається Powerful Vibe. Ну, ми очікуємо забрати перемогу. <laughs> Перше місце, ну, як завжди. Танець, деякі моменти були важкі, особливо, коли там багато людей не ходить, але так все дуже гарно. Хвилювання, ну, на сам, ну, вообще нема. Якщо чесно, у мене, наприклад, нема хвилювань. Я знаю, що все буде добре, тому чекаємо. Так!
Два етапи відбору успішно пройшли та прибули на третій учасники народного художнього колективу хореографічного ансамблю «Альянс» зі Славути. Ось уже двадцять три роки ансамбль готує найкращих танцівників. А конкурс – можливість показати таланти, які ростуть у найскладніші для країни часи.
Так ми привезли сьогодні дві групи дітей, молодшу категорію і старшу категорію. Е, ну, а взагалі, Готувалися, звичайно, ретельно, тому що наш обласний конкурс, я хочу сказати, на високому рівні стоїть, тому що, напевно, за якісь інші конкурси ми менше переживаємо. Колективи зараз знаходяться всі в однакових умовах, там плюс-мінус, в когось є бомбосховище, в когось немає. Але те, що у нас є можливість працювати, щоб діти відволікалися від цих всіх тривог, це дуже, ну, класно, це дуже надихає і дітей, і нас, керівників.
Попри війну, тривоги і вимушені перерви в репетиціях, діти чекали цього фестивалю, готувалися, працювали, вдосконалювалися. І на сцені чітко видно, скільки праці та любові вкладено у кожен рух. Ритми часу продовжують об'єднувати, надихати і дарувати віру в талант, молодь та майбутнє.